Слава Господу! Дуже чудовий вірш, глибокий. Вірю, що той, хто склав цей вірш, він був движимий Богом і Духом Святим, і він переживав все, що було сказано. І знаєте, я теж хочу поділитися з вами словами з Біблії і прошу, щоб Дух Святий дав мені розуміння для того, щоб ми з вами пороздумували, і для того, щоб, як ми чули, Слово Боже, воно вселилося в наші серця, щоб віра, яка є там, щоб вона дала цьому слову прорости, щоб був плід. І я знаю, що Бог, Він радіє, коли християни, коли люди, Його люди, коли Його діти, вони приносять плоди. І сьогодні, знаєте, дуже багато хто думає, і на часі питання таке, знаєте, як привернути Божу увагу? Як привернути Божу увагу? Багато людей різні речі роблять для того, щоб Бог звернув на них увагу. Але коли ми читаємо Боже Слово, коли ми пізнаємо Божий характер, Його сутність, то ми розуміємо, на що Бог звертає увагу, на які якості Бог звертає увагу. І читаючи рядки з Біблії, я хочу, щоб ми прочитали разом книга пророка Ісаї, шістдесят шостий розділ, перший вірш і нижче ми будемо читати такі слова. Так говорить Господь, дуже важливо. Небо – мій престол, а земля – підніжок моїм ногам. Який же дім мені побудуєте, і де знайдете місце для мого перебування? Запитує Господь у свого народу. Адже усе це створила моя рука, і воно все належить мені, говорить Господь. Але важливі слова. Але ось на кого я звернув увагу. На лагідного і скрушеного духом, на того, хто тремтить перед моїм словом. Читаючи ці рядки Святого Письма, ми бачимо, що Бог, Він говорить до свого народу дуже важливі слова. Він ці слова сьогодні говорить і до нас. І коли ми задаємося питаннями, чи можна порівняти речі, які привертають Божу увагу, і з тим, які привертають мою увагу. Знаєте, я думаю, ми побачимо, що є дуже великі відмінності з, з людським розумінням цього слова, що у людей привертає увагу і що привертає увагу Бога. Бог, Він говорить до свого народу, Він говорить про те, що Його народ, він виконує так, він приносить йому жертви, він будує йому храми, він приходить до нього з поклонінням, але <clears throat> Бог, він каже, що це його не задовольняє чомусь. І кажучи слова, він говорить, що який дім ви мені побудуєте і де знайдете місце для мого перебування? Адже все, що ви будуєте, все, що ви маєте, це дала моя рука вам. І далі він говорить дуже важливі слова про те, що якості, на які звертає Бог увагу, вони повинні бути у нас. Знаєте, Бога не привертає Богу увагу якісь оздоблені храми. І коли ми бачимо і дивимося, люди, вони завжди хотіли побудувати кращі храми десь, вони вкладали якісь туди свої кошти, сили, ресурси. Але коли ми слідкуємо і бачимо характер Бога, ми дивимося, що Бог, Він не любить формальностей. Бог не любить формальностей. Він хоче, щоб все, що ми робили, це було від, від відкритого серця, від розуміння його характеру і що він хоче від нас. Якось Бог, він, звертаючись до свого народу, і коли ми читаємо книгу пророка Ісаї, попередні глави, попередні рядки, ми бачимо, що Бог, він говорить, що буває так, що народ, він вустами мене почитає, він говорить молитви до мене, вони величають мене, але, на жаль, серце їх далеко від мене. І Бог звертає на це увагу. Я так роздумував за себе теж. Може, інколи, знаєте, можна прийти в церкву, бути з народом Божим, можна співати, прославляти і не привернути Божу увагу. Чому так може бути? Тому що немає якостей тих, на які звернув Бог увагу. Тому що немає лагідності, нема покірності духу, нема перебування в Божому Слові. І коли цього немає, то Бог, Він говорить, як я можу звернути на увагу, увагу на це, коли цього немає? І ми говоримо, що Божа система цінностей, вона відрізняється від людської системи цінностей.
І якось, коли ми згадуємо рядки з Біблії, рядки Святого Письма, коли Ісус Христос, Він ходив по цій землі, ми читаємо, Ісус Христос, Він прийняв хрещення і зразу ж Він пішов в пустелю для випробування. І сорок днів Він був в пустелі. сорок днів Він нічого не їв, і ми бачимо, що на останні дні до нього підійшов сатана. І він почав пропонувати йому різні речі. І він говорить: я тобі дам всі багатства цього світу, я дам тобі все, що забажаєш, всі матеріальні речі, які є, як тільки, тільки ти повинен поклонитися мені. Ісус Христос, Він відповів словами Святого Письма. Він сказав: Господу Богу твоєму поклоняйся і йому одному служи. Коли ми читаємо Боже Слово, ми знаємо, як протистояти, ми знаємо, як відповідати, коли приходить диявол. І читав я ці рядки Святого Письма, знаєте, і мені прийшло таке відкриття, ну, напевно, не скільки воно відкриття, я це все, все давно розумів і знав. Але це слово, воно так доторкнулося до мене, і я зрозумів, що всі якості, всі якості, які Бог хоче, щоб були у нас, вони були в Ісусі Христі. Все це було в Ісусі Христі. Лагідність, покірність, смирення. І е, читаючи рядки з Біблії, Євангелія від Матфія, ми читаємо про Ісуса Христа, який говорить про себе, одинадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. Він каже: «Прийдіть до мене, всі втомлені й обтяжені, і я заспокою вас. Возьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірним серцем, і знайдете спокій своїм душам». Ми бачимо, що Ісус Христос був такий. Він був лагідний, Він був покірним серцем. І сьогодні брат читав про те, що Ісус Христос, Він був покірний до смерті і смерті хресної. І Він, як ягня, Він покірний був, і Він йшов на заклання, знаючи, що Він постраждає. Але Він пішов на смерть, і Він виконав свою місію до кінця. Тож, вникаючи в Боже Слово, кожний народжений згори християнин, він повинен мати ці якості, які були в Ісуса Христа. І Ісус Христос, Він не просто це говорив, Він показав це на практиці, Він показав це на ділі, Він показав це любов'ю. І ми бачимо, що Боже Слово, воно дуже часто говорить, що е, Бог, Він бажає, щоб його діти, вони були смиренними.
Щоб вони не були гордими. Знаєте, проти, противоположність смиренню – це є гордість. І ми бачимо, коли людина горда, то з нею тяжко працювати. Божий Дух, він не може з нею працювати. І багато прикладів в Біблії, коли гордість, вона погубила людей. Друге, це дуже важливо, ми повинні бути лагідними. Лагідний або кроткий, ми читаємо, це тихий, спокійний, негнівливий, негнівливий. Негнівливий. І Ісус був таким. Ісус був таким. Він мав підхід до всіх людей. Він приймав всіх. І дуже багато різних людей йому на шляху, коли він жив на землі, траплялися. Але Ісус приходив до них з любов'ю. І навіть ті люди, які були отбросами общества, Ісус Христос підходив до них з лагідністю і показував свою любов. І третє, що ми читаємо, це Бог говорить, Він звертає увагу на тих, хто тремтить над Його Словом. Знаєте, той, хто перебуває в Його Слові. Сьогодні ми маємо всі Біблії в будь-якому вигляді. І на телефоні, і печатні. Але, незважаючи на те, що маємо багато інформації і маємо до неї доступ, чи читаємо ми її? І Слово Боже, воно нас збудовує, воно нас навчає. І без Слова Божого ми не можемо перемагати. Тому що, як ми вже згадували, коли Ісус Христос, Він пішов в пустелю, Він оперував Божим Словом, Він оперував священним Писанням. Він знав, що відповісти дияволу, який приходив до нього. Тому дітям Божим дуже важливо перебувати в Божім Слові. Дуже важливо навчатися. І ми бачимо, що в Біблії багато людей, які привертали Богу, Божу увагу, які, до яких Бог дуже так по-особливому ставився. І дивлячись на Давида, про якого ми сьогодні згадували, ми бачимо, що Бог каже, це муж був по серцю моєму, тому що він виконував волю мою, тому що він перебував в моєму слові, тому що він завжди був зі мною в спілкуванні. Це дуже важливо. І коли ми дивимося на Саула, у Саула десь, знаєте, він добре починав, він був добрим царем спочатку, але потім в його життя почали проникати деякі речі. Він почав відвертатися від Бога, в нього була гордість. І Бог навіть сказав, що я Саула відкинув.
за те, що він не шукав мене, за те, що він звернув з моєї дороги. Тож, сьогодні ми повинні дивитися в своє серце і кожен день перевіряти, чи є в мене ці якості, чи є в мене е, лагідність, чи є в мене покірність, чи я вникаю в Боже Слово. Ісус Христос, Цар царів, який е, був у славі, який на небі був, мав абсолютну владу. Він прийшов і став людиною. І ми читаємо, що він був упокореним царем, який виконав Божу волю і який в смиренні пройшов свій земний шлях. Тож, хай нас Господь благословить, щоб ми були відкриті перед Господом, щоб ми вникали в Боже Слово і ми мали ті якості, які мав Ісус Христос. Він нам показав, якими повинні ми бути. Тож, дякуємо Йому за милість Його. Не часто в нас виходить бути такими, але постійно перебуваючи в Божім Слові, постійно перебуваючи в Бозі, в Божій науці, ми маємо зростати. І Слово Його, воно змінює нас. Тож, давайте помолимося і подякуємо Господу за те, що Він дає нам свою благодать, за те, що Він дає нам свою милість і що ми повинні змінюватися для того, щоб зростати в ньому.